У Житомирі усі бажаючі учні можуть долучитися до безкоштовних майстер-класів. Їх проводять керівники гуртків Житомирського центру творчості дітей і молоді. Заступниця директора розповідає, такі заходи проводять вже другий рік.
Дітей вітають два відділи декоративно-ужиткового образотворчого мистецтва та художнього відділу. Вас чекають і ваших дітей майстер-класи з флористики, макраме, основ дизайну, малювання.
Для найменших учасників проводять інтерактивні ігрові програми.
А також вітає художній відділ. Це у нас танцювальні колективи, ансамбль спортивно-бального танцю «Ритм», <clears throat> танцювальні колективи «Посмішка», «Тіп-топ» і шоу «Театр Клим».
Десятирічний Марк відвідує гурток художнє ліплення вже чотири місяці. Сьогодні він створює пасхальну підвіску, яку згодом подарує матусі.
Найважче все для мене легко, а найважче, дивлячись, які роботи.
Мені дуже подобається сюди ходити. Найкращі вироби у мене виходять дуже гарно рози та картини.
Сьогодні на занятті прикраси виготовляють дванадцять діток. Двоє з них прийшли вперше. Серед них і Денис.
Тут я займаюся заняттям, яке мені подобається. Мені друзі розказали, мені сподобалась ідея, і я вирішив прийти.
До такого майстер-класу долучаються як п'ятирічні дітлахи, так і десятикласники, каже керівниця гуртка.
Дітки зачасту вибирають щось своє. І дивлячись від того, наскільки дитина обізнана в цьому вже, вона може щось вже вдома навчилась сама ліпити з пластиліну, але ми ліпимо більше з солоного тіста. На наступний рік я планую вже і полімерну глину з ними використовувати. Пластилін повітряний також можна, але це, ну, тісто більш такий доступний, екологічно чистий матеріал, і його завжди можна зробити, тобто борошно, сіль, вода – це завжди всім доступно.
Розклад занять ви можете побачити на екрані. Вікторія Колтунович, Дмитро Половинка, телеканал Ск один.